Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки, чому відбувається саме так, а не інакше, які можуть бути наслідки тих чи інших дій, як конкретної людини, так і суспільства, держави в цілому. Критичне мислення, друзі, це запобіжник від різних маніпуляцій з вашою свідомістю і підсвідомістю. Це намагання реально оцінювати оточуючий світ, а не ховатися в якусь... Вітаю, вітаю, пані Тетяна, вітаю, пані Єлизавета, а не ховатися в якусь казкову бульбашку. Давайте, друзі, включивши критичне мислення, підведемо певні, вітаю, пане Євгене, підведемо певні підсумки цього тижня, що знакове, що важливо відбувалося як в світі, так і в нашій країні. Ну і, безперечно, на нашій рідній Сумщині, на прикордонній Сумщині або вже фронтовій Сумщині. Да, друзі, так от, очікування і реальність. Знаєте, як передача «Міфи і дійсність». Реальність Сумщини – це щоденні повітряні атаки, це постійні обстріли, особливо прикордонні громади. Сильна атака, удар був по моєму рідному місту Шостка на цьому тижні, якраз по центру, спортивний комплекс, басейн, фактично все зруйноване. Ну, Суми під постійними повітряними атаками, бомбуваннями. І сьогодні гупало, прилітало. В основному це атаки шахедів, дронів. Ви знаєте, вчора знайома з-за кордоння спитала, як у вас, як справи.
написав: стабільно небезпечно, але більшість вже звикла. Шановні друзі, ще раз прохання: підписуйтесь, щоб наша аудиторія становилась більшою, щоб ми все ж таки намагалися якось реально оцінювати те, що відбувається в реальному часі в нашій країні, куди ми рухаємося, чого очікувати і яким чином, до чого бути готовими, яким чином ми маємо і можемо на це впливати. На цьому тижні, друзі, ж якраз 9 серпня закінчився ультиматум президента Сполучених Штатів московському диктатору. Тобто ультиматум, після якого мають бути зроблені певні кроки до припинення цієї жахливої війни, яка вже йде четвертий рік. Повномасштабна війна. Так, то війна йде вже з 2014 року. І вже, так би мовити, є попередня домовленість після візиту, про яку багато зараз пишуть медіа, є попередня начебто домовленість після візиту, так сказати, представника Дональда Трампа в Москві Віткофа. Є домовленість про зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і московського диктатора Путіна, начебто на Алясці, на 15, заплановано на 15 серпня. І начебто є вже попереднє погодження, але або є якісь пропозиції по формату або угоді, от, після якої має бути, начебто, так би мовити, припинена війна, яку мають укласти Російська Федерація з Україною. Так от, друзі, давайте розберемося, де тут міфи, де дійсність, чому саме Аляска. Бачу, вже з-за поребрика є певні, так би мовити, міркування з цього приводу. Ну, чому саме Аляска? Ну, по-перше, це територія Сполучених Штатів. І я так розумію, ну, Моє відчуття і мої оцінки, це моє суб'єктивне судження, що московський диктатор намагається зробити такий реверанс, от, зробити такий крок або вигляд поваги до президента Сполучених Штатів і провести тут цю зустріч саме на території, ну, начебто, Сполучених Штатів, на Алясці. Це такі свідчення, скажімо так, поваги з боку московського диктатора до лідера Сполучених Штатів. З іншого боку, ну, якщо зануритися в конспірологію, друзі, то колись територія ж Аляски була, ну, це ж територія була Російської імперії. І вона, Аляска, була в 1867 році московським царем Олександром II продана Сполученим Штатам Америки. Тому з точки зору конспірології для свого етноса їх цар нинішній Володимир Путін теж може побудувати різні конспірологічні версії, що це ж колись була начебто наша земля. Але це, друзі, царини більш міфів, конспірології. Реально, я думаю, що Аляска якраз, якщо зустріч відбудеться там, то це з точки зору можливості комунікацій і переговорів між президентом Сполучених Штатів і Росії, президентом Росії, це якраз, мабуть, найбільш небезпечне з точки зору безпекових речей місце, як удалене від багатьох, ну, скажімо, центрів світу і Європи, де, ну, найбільш можливо гарантувати небезпеку якраз організації цієї зустрічі. Бо, ну, по-перше ж, є рішення Міжнародного кримінального суду стосовно московського диктатора, згідно якого він має бути арештованим в тих країнах, які долучилися до, так сказати, цього міжнародного трибуналу. Тому для нього небезпечно поява в будь-яких країнах Європи та і світу, багатьох країнах світу. Це по-перше. Ну, по-друге, навіть якщо б це відбувалося в Сполучених Штатах або в інших країнах, ну, третіх країнах світу, то є ризики, так би мовити, активізації громадськості, діаспор, українських діаспор. От, а це маловірогідно на Алясці, бо дуже удалене місце від ну, будь-яких можливостей, так би мовити, по суті, ну, найбільш небезпечне місто з точки зору комунікацій такого рівня. Бачу, все більш і більш активно пишуть, так би мовити, свою конспірологію наші не зовсім друзі в лапках з-за поребрика. От. Це для вас мовою вашого поета, вибачте, із, знаєте, як кажуть, із пісні слів не викинеш, тому мовою вашого ж поета, без перекладу, бо перекладу не робив і не знаю, тому безпосередньо, так сказати, прямим текстом про Аляску, яка колись була територією Росії. Аляска. Чудо, як ты хороша. Снега чисты, ни лагерей, ни пьянства. Загадчивая русская душа, по счастью, просрала твои пространства. Це, вибачте, невеличке відступлення і есе. Але найголовніше, друзі, це вже із розряду не міфів і конспірології, а із розряду реальності найголовніше стосовно цієї планованої зустрічі, яка готується між президентом Сполучених Штатів і Російської Федерації, це все ж таки, хто буде в кінцевому підсумку учасниками цієї зустрічі, чи буде присутня Україна і президент України Володимир Зеленський, чи будуть на цій зустрічі, на якій має бути вирішуватися стратегічна доля, в тому числі і нашої країни, і припинення цієї жахливої війни, лідери європейських країн, бо це дуже важливо для багатьох європейських країн, на яких умовах буде зупинена або припинена ця війна в Україні, за яку український народ, українські збройні сили платять таку високу ціну. І, до речі, тільки дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість і такого спілкування, ну і взагалі тримається наша країна. Тому які умови припинення війни, який формат обміну територіями, про які вже починають обговорювати засоби масової інформації, це дуже-дуже важливо. От. І для нас, для нашої країни, безперечно, дуже важливо захистити максимально наші інтереси і в той же час дуже важливо не дати приводу для Сполучених Штатів, для нового керівництва цієї найпотужнішої країни світу і нашого колись партнера, стратегічного партнера, Зараз, дай Бог, щоб повернутися до тієї ролі як партнери, але не дати Сполученим Штатам вийти з мирних перемовин. Бо, безперечно, без їх допомоги і фінансової, і особливо військової, дуже-дуже важко буде нашій країні триматися в таких, ну, непростих, скажімо так, умовах. Тому це дуже буде стратегічно важлива зустріч. Дуже багато чого це накладає і на наших європейських партнерів, ну і перш за все на нас, на наше військово-політичне керівництво, на громадянське суспільство, на всіх тих, хто стоїть на боці України, хто захищає Україну, хто бачить Україну як демократичну державу, частину європейської родини, вільну, незалежну. Але багато питань, на які, на жаль, поки що нема конкретних прогнозів, друзі, і відповідей. Це, ви знаєте, от така велика епоха невизначеності або час невизначеності. Я хочу з цього приводу поділитися з вами своєю 16-ю новелою, яку написав в минулому році, але ж, на жаль, і цей рік нічого стратегічно не змінив. Ви знаєте, от уже ж майже 4 роки повномасштабної жахливої війни, що вона принесла нашому народові? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів своїх кращих синів і доньок Україна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули творчу уяву на різні сюжети, новели, нариси цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. 50 сюжетів, друзі. 50 випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. 50 спалахів війни. Ще раз прохання, друзі, підпишитесь, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і свідомо обираючих майбутнє.
Запросіть ваших друзів і, безперечно, пишіть ваші питання, коменти, ставте лайки або дізлайки. От. Головне, щоб реагували. Так от, новела 16. Горизонт планування. Філософи, мислителі кажуть, що для психологічної стабільності людини потрібно, щоб горизонт планування життя був достатньо високим. Це ж радять і медики, і психологи. Коли ти плануєш вдовгу, то внутрішньо ти налаштовуєшся на довгі роки життя. Бо прагнеш побачити результати своїх планів, дій, задумів. Виросши з посадженого тобою саджанця дерева, або твоя доросла дитина, яка отримала вищу освіту і стала визнаним фахівцем. Вчені кажуть, що довгожителів більше серед тих професійних і соціальних середовищ, які мають довгострокові стратегічні плани. Селекціонери, вчені, колекціонери, дирижери, словом, всі ті, у кого максимально завищен горизонт планування. Але що і як можна планувати під час війни? Особливо, коли ти живеш в прикордонному регіоні, який має майже 600 кілометрів кордону з Московською імперією. Да й коли ти практично через день їздиш по прикордонним громадам, куди постійно прилітає шахеди, ракети, артобстріли. Який в таких умовах може бути горизонт планування, якщо кожна хвилина може бути останньою? А можливо, саме в цьому закладений головний сенс життя. Жити, незважаючи ні на що, продовжуючи планувати, мріяти, захоплюватися і розчаровуватися, кохати і бути коханими, і ніколи не втрачати надію і віру в наше краще майбутнє, перемогу та відродження. Як швидко промайнули дні, як швидко минули роки. Думки сумні, думки високі, про все нагадують мені. Дитинство, юність, батько, мати, що вже у вічності далеко. Та як тоді кружляла лелека, що я малим хотів спіймати. Ті перші світлі почуття, кохання, вірності і зради. Але нема кращої поради, як досвід власного життя. Воно завжди благає нас бути успішним чи не дуже. Тож не прогав, шановний друже, можливо, твій єдиний шанс. На визнання чи почуття, на спокій або перемогу. Тож обери свою дорогу, яка є сенс твого життя, до вічності чи небуття. Інколи небезпека теж надихає, друзі, на вірші. Горизонт планування.
Вересень третього року жахливої війни, всю ніч артобстріли і бомбування Сумщини. Ракетами, кабами, шахедами, а потім зранку, вдень і знову вночі. Вибухи, виття сирени, гуркіт кулеметів, ППО і як наслідок відсутність світла, води, морок і жах, хаос навколо і хаос думок. Пройшов рік, і нічого, друзі, не змінилось. Горизонт планування. Витримати, вижити, не забути і не пробачити. До зустрічі, шановні друзі.